Я вважаю, що це великий день для України. Це справді успішна спроба залучити країни з усього світу до підтримки українського бачення миру. Справедливого міцного тривалого миру заснованого передусім на статуті ООН і принципах суверенітету та територіальної цілісності. Дуже важливо, щоб країни долучились і сформулювали свою підтримку такого бачення. Тут є держави з Латинської Америки, Африки, Східної Азії Європи. Сполучені Штати представляє віце-президентка Гаріс, яка підкреслила це послання єдності. Я думаю, що це чудово тут немає Китаю та Росії. Наскільки важливо, щоб вони також були за столом? З промови, яку Путін виголосив на днях, цілком зрозуміло, що Росія не має наміру сприяти миру та брати участь у добросовісних переговорах. По суті, Путін вимагає капітуляції він вимагає не лише майже 20% української території, яку зараз окупувала Росія, але й додаткові 3-4%, яку українці мають віддати Росії. Це не добросовісні переговори. Це не переговори на основі принципів міжнародного права, таких як суверенітет та територіальна цілісність. Тож нинішня зустріч була можливістю для тих країн, які вірять у міжнародне право, зібратися разом і створити рамки для майбутніх переговорів у той момент, коли Україна відчує, що вона до цього готова. Чи допомогло б, якби тут був присутній Китай Я думаю, що Китай продемонстрував, що певною мірою зробив ставку на Росію. Я маю на увазі, що ми бачили підтримку, яку КНР надає російсько промисловій базі. Ми говоримо про такі компоненти, як нітро, мікропроцесори, оптика та інші речі, які безпосередньо використовуються для російської зброї, і не тільки в Україні. І для наших європейських партнерів важливо розуміти, що це становить новострокову загрозу європейській безпеці. Тож я думаю, що Пекін повинен запитати себе, яка його позиція. Чи базується вона на міжнародному праві, чи на чомусь іншому? Цей саміт тут присвячений тому, що ми повинні підтримувати міжнародне право Багато Говорять про досягнення миру. Як ми можемо говорити про досягнення миру без Росії за столом, якщо Росія взагалі не бажає вести переговори? Well, for the time being, the United States is dedicated to supporting Ukraine. наразі США налаштовані підтримувати Україну військовою допомогою, гуманітарною допомогою, енергетичною допомогою, дипломатичною допомогою до того моменту, коли Україна буде готова до переговорів в ідеалі з позицій сили. І саме тому останні кілька днів в Італії на саміті Групи Семи були такими важливими. Адже що ми зробили? Ми розблокували 50 мільярдів доларів російських суверенних активів, кошти, які будуть використані для надання позики Україні. Ми запровадили санкції проти Росії, і, зрештою, президент Байден підписав із президентом Зеленським дуже важливу історичну. Я б сказав, двосторонню безпекову угоду, яка дає Україні попутний вітер. Президент Зеленський да іскрин виндюкреїнсбек.